Григорій Сковорода. Художні особливості байки «Бджола і шершень», ідея спорідненої праці. Веселими місцями він простує із жезлом і тихо наспівує. По світовому він найнікчемніший жебрак, а от по-божому найбільший багатій. Цей мандрівник ходить ногами по землі, та серце його перебуває на небесах і насолоджується. Так писав про Григорія Сковороду Леонід Ушкалов. Народився Григорій Сковорода на Полтавщині у родині спадкових козаків. Там, на межі з диким полем, провідників або, за сучасною термінологією, розвідників називали скороводами. Вони знали кожен струмок, гать, видолинок і перелісок і могли провести військо якнайшвидше й найкоротшим шляхом. Із того бойового фаху виникло прізвище Скоровод, Скоровода, а згодом для милозвучності вимови помінялися місцями склади «во» і «ро» і вийшло Сковорода. Отака, очевидно, етимологія прізвища Сковорода. Мав виняткові здібності до навчання. У юному віці Григорій Сковорода вступив до Києво-Могилянської академії. Вивчав латинську, грецьку, церковнослов'янську, польську, німецьку та інші мови. Борис Олійник. У братській школі на старім Подолі себе ліпив Грицько Сковорода. На час перебування Сковороди в академії в її книгосховищі було близько 10 тисяч томів. Значна частина книг загинула від пожежі 1780 року. О полум'я, що пожерло Київську бібліотеку! Скільки ж то, яких манускриптів, яке ж то велике учинило лихо, писав Григорій Сковорода, коли дізнався про пожежу, що сталася в бібліотеці академії. Слава про Сковороду йшла так далеко, що про нього довідалась і цариця Катерина II і забажала його побачити. Через Потьомкіна вона послала Сковороді запрошення переселитись з України в Петербург. Посланець цариці застав Сковороду на краю дороги, де він відпочивав і грав на флейті. Посланець передав йому запрошення цариці, але Сковорода відповів: «Скажіть цариці, що мені дудка й вівця дорожчі царського вінця».
За указом імператриці Єлизавети переяславський генерал-майор Вишневський очолив комісію для поїздки до Австрійської імперії. Префект Києво-Могилянської академії Козачинський порадив йому в помічники Григорія Сковороду, який знав латину, німецьку, грецьку і гебрейську мови. Григорій відразу згодився їхати з Вишневським на 5 років в університетську Європу. Він, за свідченням Ковалинського, Михайла Ковалинського, намагався знайомитися найбільше з людьми, що були тоді дуже славні вченістю й знаннями. Під кінець 70-х років XVIII століття Григорій Сковорода обрав зовсім новий і незнаний до того стиль життя, а саме мандрівку. І ця мандрівка тривала до самої смерті, майже 30 років. Недаремно Григорія Сковороду називають «мандрівна академія». Григорій Сковорода не бачив жодного свого твору опублікованим. Тільки через 100 років після смерті письменника в Харкові вийшов перший том його творів, а другий заборонила царська цензура. Чимало рукописів філософа втрачено назавжди. Село Сковородинівка назване на честь Сковороди. Могила Григорія Сковороди, і збоку на могилі написано «Світ ловив мене, але не спіймав». Світ ловив Григорія Сковороду, але Григорій Сковорода помер вільною людиною. Сьогодні ми говоритимемо про одну з ідей Сковороди – ідея спорідненої праці. Нащо хапаєшся за посади, не знаючи, чи будеш у ній щасливий? Щасливий той, хто родився до медицини або малярства, архітектури, до книгочитання. Але чим нещасливіший є хлібороб, що з природою землю оре? Як ти розумієш ці слова? Іди, роби те, до чого народжений, оре землю, носи зброю, відправляй купецьке діло або мистецтво, будь справедливий і досить з тебе. Сокола скоро навчиш літати, але не черепаху. Як ти розумієш ці слова?
Байка «Бджола і шершень». Скажи мені, бджоло, чого ти така дурна? Чи знаєш ти, що плоди твоєї праці не стільки тобі самій, як людям корисні, а тобі часто й шкодять, приносячи замість нагороди смерть? Одначе не перестаєш через дурість свою збирати мед. Багато у вас гулів, але всі без мозків. Видно, що ви без пуття закохані в мед. Ти поважний дурень, пане раднику, відповіла бджола. Мед любить їсти й ведмідь, а шершень теж не проти того. І ми б могли по-злодійському добувати, як часом наша братія робить, коли б ми лише їсти любили. Але нам незрівнянно більша радість збирати мед, аніж його споживати. До сього ми народжені і будемо такі, доки не помремо. А без сього жити, навіть купаючись у меду, для нас найлютіша мука. Сила. Шершень – це образ людей, котрі живуть крадіжкою чужого і народжені на те тільки, щоб їсти, пити і таке інше. А бджола – це символ мудрої людини, яка у природженому ділі трудиться. Багато шершнів без пуття кажуть, нащо сей, до прикладу, студент учився, а нічого не має? Нащо, мовляв, учитися, коли не матимете достатку? Кажуть це, незважаючи на слова Сіраха. Веселість серця – життя для людини, і не тямлять, що природжене діло є для неї найсолодша втіха. Погляньте на життя блаженної натури і навчітеся. Спитайте вашого хорта, коли він веселіший. Тоді, відповість вам, коли полює зайця. Коли заєць смачніший? Тоді, відповість мисливець, коли добре за ним полюю. Погляньте на кота, що сидить перед вами, коли він куражніший. Тоді, коли всю ніч бродить або сидить біля нори, хоча, зловивши, й не їсть миші. Замкни в достатку бджолу, чи не помре з туги в той час, коли можна їй літати по квітоносних лугах. Що гірше, ніж купатися в достатку і смертельно каратися без природженого діла?
Немає гіршої муки, як хворіти думками, а хворіють думки, позбавляючись природженого діла. І немає більшої радості, аніж жити за покликанням. Солодка тут праця тілесна, терпіння тіла і сама смерть його тоді, бо душа, володарка людини, втішається природженим ділом. Або так жити, або мусиш умерти. Старий Катон чим мудрий і щасливий? Не достатком, не чином тим, що йде за натурою, як видно з Цицеронової книжки про старість. Але ж розкусити треба, що то значить жити за натурою. Про се сказав древній Епікур таке. Подяка блаженній натурі за те, що потрібне зробила не важким, а важке непотрібним. Пригадуємо, байка – це невеликий алегоричний твір повчального змісту, у якому дійовими особами найчастіше виступають тварини, рослини чи предмети, але вони мають риси людей. Які особливості байки? Перш за все, байка має алегорію, тобто через образи тварин, предметів автор показує людські характери і вади. Лисиця – хитрість, вовк – жорстокість, осел – дурість, бджола – працьовитість тощо. Мораль байки може бути висловлена наприкінці твору або прихована між рядками. У Григорія Сковороди мораль названа силою. Григорій Сковорода ввів байку в українську літературу як окремий жанр, тобто став першим українським байкарем. Збірка «Байки харківські». До цієї збірки ввійшло 30 байок. Байки харківські – це не лише художні твори, а й своєрідні філософські уроки. Кожна байка цікава тим, що має силу, а сила – це невеличкий філософський трактат. Особливості байок Григорія Сковороди. Усі байки написані прозою у формі діалогу. Складаються байки з діалогу і сили. Мораль байки – сила – завжди більша за першу частину і є справжнім філософським трактатом. Отже, повертаємося до ідеї спорідненої праці. Природні задатки у людей не однакові. Але кожна людина має можливість, спираючись на свої природні задатки, розгорнути діяльність у тій чи іншій галузі.
Цю ідею озвучує у байці бджола, коли зізнається, що їй подобається не стільки споживати мед, скільки його збирати. Але нам незрівнянно більша радість збирати мед, аніж його споживати. До сього ми народжені і будемо такі, доки не помремо, каже бджола до шершня. Головне – працювати за своїм покликанням, займатися тим, що приносить радість і задоволення, так вважає Григорій Сковорода. Отже, не лише результати, а й процес праці повинен приносити насолоду. Спитайте вашого хорта, коли він веселіший. Тоді, відповість вам, коли полюю зайця. Коли заєць смачніший? Тоді, відповість мисливець, коли добре за ним полюю. Погляньте на кота, що сидить перед вами, коли він куражніший? Тоді, коли всю ніч бродить або сидить біля нори, хоча, зловивши, і не їсть миші. Замкни в достатку бджолу, чи не помре з туги в той час, коли можна літати їй по квітоносних лугах. Зрештою, якщо людина довгий час працює не за сродною працею, її чекатиме вигорання. Але нам незрівнянно більша радість збирати мед, каже бджола, аніж його споживати. До сього ми народжені і будемо такі, доки не помремо, а без сього жити, навіть купаючись у меду, для нас найлютіша мука. І в силі автор продовжує. Замкни в достатку бджолу, чи не помре з туги в той час, коли їй можна літати по квітоносних лугах. Що гірше, ніж купатися в достатку і смертельно каратися без природженого діла? Немає гіршої муки, як хворіти думками, а хворіють думки, позбавляючись природженого діла. І немає більшої радості, аніж жити за покликанням. Кожен з нас повинен прислухатися до голосу своєї божественної духовної сутності. Є в тобі цар свій, отець і наставник. Шукай його і послухай його, каже Григорій Сковорода. Він один знає, що тобі споріднене, тобто корисне. Саме він і поведе до цього, запалить бажанням, звеселить до праці, увінчає вінцем і благословенням голову твою. Не починай нічого без цього царя у житті твоїм. Тобто Григорій Сковорода вважає, що ми маємо пізнати себе, пізнати, що нам споріднене і корисне, і тоді будемо щасливі. Тобто ідея спорідненої праці – це ідея щастя людського.
Немає більшої радості, ніж жити за покликанням, вважає Григорій Сковорода. Останні слова байки, слова Епікура, подяка блаженній натурі за те, що потрібне зробила не важким, а важке непотрібним. Як ти розумієш ці слова? Борис Олійник про Григорія Сковороду. Григорій Савич Сковорода – неземне явище, фігура містична. Він щось знав таке, чого ми і досі не можемо второпати. Це людина грядущого.